Люк, якобс, посол Бельгії в Україні. Шановний пане віце-прем'єр міністр, шановний заступник голови Верховної Ради, шановні виступаючі, пані та панове. Question, можливо, ви задаєтеся запитанням, чому саме посол floor, Бельгії взяв meeting, слово на цій зустрічі? чи це чисти що у нас вже є два оператора громадського телебачення на нашій території. Ну можливо, це причина, хоча насправді саме ми зараз очолюємо комітет міністрів ради Європи, а рада. Діоргана Європи це та організація в Європі, яка захищає права людини та демократичні інституції в Україні. І отже, коли йдеться про громадське мовлення, про послуги, які вони надають, це є передумовою функціонування справжніх демократичних інституцій. І саме цьому now, присвячена сьогоднішній засзахід. You know, Рада Європи, як ви знаєте, є платформою експертизи платформою для країн-членів, де вони можуть ділитися цією практикою, експертизою, досвідом, можливістю навчитися один на на помилках один одного і постійно покращувати свої діяльність, що є надзвичайно важливим well. Ukraine, для України зараз, оскільки Україна розпочала процес реформування, який буде тривалим, складним, але при цьому дозволить створити належні умови для функціонування справжнього громадського мовлення, і це буде одним. Суспільного мовлення це та є одним з викликів, які стоять перед нами зараз. З огляду mean, на створення незалежних like, засобів масової what, інформації, незалежність не значить, що uh, ви можете робити що завгодно, коли завгодно. Ні, це значить, що right ви можете працювати належним чином в рамках цієї законодавчої нормативної бази, яка була створена для існування. Незалежно суспільного мовлення з тим, щоб уникнути будь-яких спроб політичного впливу на функціонування суспільного мовлення це також той виклик, який треба приймати до уваги. Ще один виклик це доступ до фінансових. Ресурсів, які б дозволили такому суспільному мовленню існувати незалежним чином, оскільки ми розуміємо, що лише маючи доступ до адекватних операційних та фінансових ресурсів, суспільне мовлення може існувати належним чином. І я сподіваюся, що це буде також одні з тем, які ми будемо обговорюватися на цьому заході. Отже, захід. Рада Європи це інституція, яка не лише дозволяє обмінятися досвідом, знаннями, навичками, але і дати зрозуміти, як уникнути тих помилок, які ми припускалися у минулому, І я сповнив оптимізму з огляду на майбутнє майбутню оскільки. Ви можете скористатися можливістю дізнатися про ті помилки, які ми робили до вас, і уникнути їх належним чином. І таким і отже, розпочати а, вже а, запроваджуючи сучасну законодавчу нормативну базу, яка дозволить відразу а, незалежному суспільному мовленню з'явитися у вашій країні. Отже, я хотів побажати всім а, учасникам конференції успіху в продовженні мозкового штурму. Я бажаю Верховній Раді, урядові України, успіху в тому, щоб це зусилля, ця реформа дійсно відбулися. І як вже було сказано паном віце-прем'єр-міністром України, до цього Україна ніколи не отримувала стільки підтримки міжнародної спільноти. Отже, вам вже не можна не скористатися цією підтримкою. А ми будемо продовжувати пане посол.